Друзі, мої вітання. Це проект TheGuest. Мене звати В'ячеслав Буткалюк. І сьогодні ми знову без політики. І я вас з тим вітаю. Сьогодні до нас знову завітала співачка Marietta. Вітаю в нашій студії.
Привіт.
І ми сьогодні презентуємо новий трек «Буду твоя».
Так.
Так?
Так.
Але, ну, ви знаєте, у нас традиційно, ми завжди маємо обговорити все, що відбувається у житті співака, співачки, виконавців, всіх представників шоу-бізнесу, обговорити, що відбувається в нашому житті, поділитись досвідом. І знаєш, я перед тим, як готувався до ефіру, проглянув твої соцмережі, твої сторінки в Інстаграм, Фейсбук. Ну, все так було рівно, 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 тому що, зрозуміло, там пісні, якісь кліпи, якісь речі, а тут оп, день народження песика.
<laughs> Чесно, я дивлюсь, що це всіх вразило.
Так, ну я навіть попрошу візуалізувати, тому що там, по-перше, прекрасне фото. Е, ну і там прекрасне все. І песик, і тортик. Е, ні, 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 все-таки з песиком. Ось так.
Оце, оце.
Е, так, і є там ще фотографія, але е, у, у соцмережі поглянете, так? Там є ще е, разом з родиною, так?
Так, на наша сім'я, так, дві собаки і чоловік.
Разом з... Так, сім'я. Але, ну, розповідай, ну це просто прекрасна така подія. Я думаю, що для дівчат зараз взагалі буде цікаво.
Ой, насправді, у мене завжди все моє життя була мрія мати собаку. Але ми жили в квартирі, якби з мамою, з бабусею, дідусем. І у мене дідусь, ну він так, знаєш, не дуже полюбляє домашніх тварин. І він завжди нам казав, або я, або собака. От. І ніколи от якось у мене не було собаки, і мій чоловік вирішив от на двадцятиріччя моє зробити такий от подарунок, який я запам'ятаю на все життя. І подарував мені бігля. От саме цього, якого ви бачите.
Зараз хейтери напишуть, проміняла дідуся на собаку.
<laughs> Ні-ні-ні, ми просто переїхали е, за містом у дім.
І мрія здійснилась.
І мрія здійснилася, так, тому що от він сказав, я хочу подарувати тобі собаку. І насправді оцей милий песик Джої став першим кроком до нашого серйозного життя з чоловіком, тому що ми стали жити разом. Бо ми так кочували між батьками постійно. Я кажу, а де ж цей пес буде жити? У нас було де жити, але за містом, і він казав, я не хочу туди далеко і так далі. І саме цей песик отак от нас поєднав такий перший крок для нашого спільного життя. І якось е, він з'явився, це була така супермрія, я настільки була задоволена. І перший рік його дня народження ми зробили теж фотографію от з таким тортиком, з мисочкою, з кісточкою, от, йому колпак на голову вдягли.
Так, ну йому друзів запрошували?
І запрошували наших друзів і його друзів-песиків, які з ним дружать, наших друзів-песики. От, і пройшло п'ять років, йому вже ювілей, він вже серйозний, бачите, який у нас атлет, <laughs> от хлопець. І ми вирішили повторити цю фотографію, замовили так само торт, покликали наших друзів, які його люблять, вони йому там вона приносили різних вкусняшечок, от, і зробили таку фотографію.
Насправді це, мені здається, класний лайфхак. От зараз такий карантинний час, коли ми е, самообмежуємось, там, обмежуємо коло спілкування, ми можемо в домашні такі івенти організовувати, так, проводити час з чоловіком, з дружиною, з дітьми е, і своїми домашніми улюбленцями, так, тому що це сім'я, дійсно, вони члени родини.
Так, це ж сім'я.
Е, ну, мене ще вразив цей тортик. Це, це домашнє чи це замовлення? Це...
Ні, це замовляла я от у дівчинки ще от тоді на перший рік його дня народження.
Угу.
Я їй кажу, я хочу замовити торт такий, щоб і він трошки поїв, і ми поїли, бо ми його кормимо тільки кормом.
Ви разом його з'їли?
Е, Ми з'їли, ну ми дали трошечки маленький шматочок і йому, і другій вже моїй собачці, лабрадору Лулу. От, він просто на творозі зроблений, на сирі, тому він теж може це поїсти.
Угу. Добре, ну це одна категорія друзів, але, знаєш, ти завжди декларуєш, що чоловік Олександр найкращий друг.
Так.
Так, і е, мені видається, що зараз під час карантину ви знову відчули це, тому що більше разом, більше спілкування, так, е, більше якихось емоцій, переживань. І я так розумію, що цей трек, якщо говорити «Буду твоя», ми сьогодні його обов'язково послухаємо, це також меседж своєму чоловіку чи ні?
Так, а вже ж, це і моєму чоловіку мій меседж, але найбільший меседж – це для дівчат. Для того, щоб вони були впевнені, для того, щоб вони підійшли до, до будь-якого хлопця, який їм подобається, і сказали, я буду твоя. Насправді в моїх стосунках так і було. Тому що е, коли я побачила Сашка, він підійшов до мене в школі, привітався, це було одинадцять років тому, ми вже дуже довго разом. От, і е, так, це от після весілля ми робили таку love story.
Власне, одна із світлин, так?
І він до мене підійшов, привітався, просто привітався, нічого такого. І моя подружка каже, от такий красивий хлопець. Я кажу, він буде моїм хлопцем, давай посперечаємося. І ми тоді посперечалися, це справді реальна історія. Ми про цей вже спір забули, потім через шість місяців згадали про нього, вже святкували по-іншому, ніж планували. От, і дійсно, я йому написала в соцмережі, що от так погано, що ми з тобою так мало спілкуємося і так далі. Ну, зробила перший крок, і через два дні ми почали зустрічатися.
Це дуже цікава історія з точки зору, от, знаєш, досвіду стосунків. десять років, так?
Вже одинадцять буде.
Вже навіть одинадцять років. І, знаєш, ну зараз у нас багато прикладів, коли молоді сім'ї і навіть зіркові, а тим паче зіркові, ну там рік-два, не більше, і якийсь в них трапляється розкол, вони розлучаються. Ви починали вкрай рано.
Угу.
Е, ну ще тоді дійсно, можливо, навіть не дуже свідомо, тому що вже там в більш дорослому житті зрозуміло, які можуть бути почуття, зрозуміло, які риси в чоловікові можуть сподобатись. Е, тоді, можливо, ці кроки були такі ще, ну, не, не дуже свідомі, але ви втримались і десять років ви разом. Тому я не можу, знаєш, мені потрібно запитувати в твій досвід все-таки, як зараз зберігати стосунки і як робити е, сім'ю міцною?
Насправді, от за цей весь період ми проходили дуже багато різних етапів. Ми вчилися один в одного. Я його трошки перехов... перевиховала от, під себе.
Ну, розпочинається.
О, ні, ну насправді, на, ні, насправді, тому що він був в певних моментах дуже консервативний, в якихось е, Якісь дії для нього були дивні, для якісь він дуже агресивно сприймав.
Укрощення строптивих.
Але я йому казала, ну, поглянь з іншої сторони на цю ситуацію, на це, на це. І він вчився так само, як і я, розвивалась. Він мене вчив бути більш стриманою, бо я така людина емоційна, я видаю всі свої емоції завжди всім, хто мене оточує. Він каже, ти маєш берегти себе, бо ти свою енергію дуже сильно просто втрачаєш за рахунок того, що ти от така людина. І насправді він мене теж навчив цьому, і я е, менше е, зараз так переживаю якісь серйозні події. Карантин був для всієї, для всієї землі, для всіх людей дуже таким депресивним. І якщо б не його підтримка, я б не знала, як я б це переживала. От.
До речі, я хочу згадати ось про цю публікацію. Окрім цього фото, там ще є інші фотографії, які показують, що кілька років вже пройшло, так?
Так.
І мені видається, що в ваших очах нічого там не змінилося. Такі ж почуття.
Ми просто вирішили зробити таку смішну фотографію, тому що ця фотографія була зроблена два роки тому, після весілля, якраз в той самий період, десь восени, як зараз. І ми були десь три тижні чи два тижні тому в Межигір'ї, там само, де ми робили фотосесію. Я кажу, давай таку ж зробимо, тільки не в весільному красивому вбранні, без мейкапу, а просто такі, які ми є. І зроби, будь ласка, таку сумну, будь ласка, сумний вираз обличчя, що все погано, все погано. І ми зробили такі смішні фотографії, і людям вони дуже сподобались.
Ну, от бачите, один із рецептів. Потрібно балансувати один одного. Якщо у когось характер більш такий стрімкий до експериментів і до якихось екстремальних речей, потрібно збалансовувати, так, і тоді буде гармонія в родині.
Так. Або підтримувати це.
Або підтримувати, так, і змінюватись самому.
Так.
Мені здається, знаєш, коли кажу, я його там примусила, чи я його перевчила, це одна історія. А коли самотужки захотілося змінитись заради, так, це, це теж дуже класно.
Так, так, так.
Розповідай ще про карантин. Я так розумію, що він дозволив більш зосередитись на творчих якихось речах, так?
Так, так, творчість просто лилася в карантин, тому що якось хотілося не сидіти на місці, щось робити. І онлайн-концерт у мене був під час саме жорсткого карантину. Е, коли послаблення було, я вже приходила, розказувала про пісню «Маракуя», що ми зробили кліп. І я справді вважаю, що це наразі моя заслуга за цей рік, тому що «Маракуя» дуже класно пішла до людей, вони співали, танцювали, дивилися відео, воно...
Ну, слухайте, такий сонячний трек, там такі кольори, там такі барви, і дійсно гарна динаміка, гарний трек. Мені, мені він дуже сподобався.
Дякую.
І я так розумію, що він зараз один із лідерів по переглядам, так чи ні?
Так, так. Ну, насправді він от, е, перший, хто так швидко набрав мільйон переглядів на YouTube. Е, перший трек, перший відеокліп на це. От, і, а вже ж, реакція людей була дуже крута. Люди качали, люди співали, люди чули. Ротації на радіостанції були неймовірні. Дійсно, цей трек дуже класно зайшов. Це був, я вважаю, літній справжній хіт. От, і я дуже сподіваюся, що саме пісня, з якою я і сьогодні прийшла, так само буде класно зайде людям.
Так, ну тоді не будемо відтягувати, так? «Буду твоя». Давайте презентуємо і продовжимо бесіду.
Я вітаю з презентацією, так, в ефірі «Обозреватель ТВ».
Дякую.
Е, ну і зараз ми проглянули лірик відео, так? Але я розумію, що має колись і з'явитись відеоверсія, має бути кліп.
Всі це питають, тому що пісня дійсно дуже класна, хітова. Ми з моєю командою вирішили подивитися реакцію на цю пісню, тому що зараз, а вже ж, всі прекрасно розуміють ситуацію, яка в шоу-бізнесі відбувається, чи доречно зараз знімати, чи недоречно, чи дійсно потрібно так багато кліпів за, за цей рік. От, тому подивимося на реакцію. Ну і, в принципі, хоч я вважаю, що це пісня хіт, от, були певні нюанси, чи знімати, чи не знімати на неї. Подивимось реакцію, подивимось лірик відео, як зайде на Ютубі.
Так, ну в нашому ефірі вже були такі експерименти з іншими виконавцями. Ми озвучували там певну лінію, скільки має бути переглядів, скільки має бути людей, які прослухали цей трек. Я думаю, зараз ми не будемо ставити якусь конкретну межу, але я так розумію, що це буде лакмусовий папірець, так? Чи з'явиться відео, чи ні?
Ну, я просто дуже хочу подивитися дійсно, як і радіостанції візьмуть цю пісню, чи дійсно реакція буде така сама, як на Маракую. Тому що не хочеться експериментувати, хочеться отак прямо йти.
Ну і мені видається, знаєш, ну це моя така чиста думка. Ти сказала, що ти звертаєшся більше до дівчат, щоб вони там розуміли, що буду твоя, потрібно меседжі відправляти своїм коханим. Але мені видається, що якщо робити кліп, там все-таки має бути твій чоловік, чи ні?
Ні, мій чоловік ніколи в житті не буде зніматися в моїх кліпах. Він дуже принциповий в цих поняттях. Він сказав, що я таке не люблю, от, ми можемо фотографуватися.
Окей, тоді хто може з'явитись у цьому кліпі, обговоримо у, наш... у наступній частині нашої програми. Друзі, ми повернулись. Це проект TheGuest. Сьогодні наша гостя, співачка Marietta. Ми обговорюємо новий трек, так? Так. Е, прекрасну пісню «Буду твоя». Е, але от ми завершили на тезі, що чоловік не бере участь у зйомках, так, і не готовий себе показувати для аудиторії на загал.
Так.
Е, чому?
Насправді, якби немає такої проблеми у фотосесіях, в наших особистих фотографіях. Насправді, я йому завжди кажу, ти розумієш, людям не цікаво нічого, крім особистого життя. Ну це дійсно так. І всі мої фотографії з коханим, з моїми собаками, вони набагато більше беруть лайків там і так далі набирають. Але е, він каже, окей, я готовий фоткатись, я готовий навіть, що ти наші особисті фотки виставляєш, нічого в цьому страшного, але зніматися в кліпах не буду, бо він дуже сором'язливий в цьому плані.
А твоя думка все-таки, потрібно там дуже щиро, відверто показувати приватне життя, чи має бути якась певна межа?
А вже ж має бути межа, тому що є своє, те, що ти нікому не маєш показувати. Я, в принципі, не люблю дивитися за оцими блогерами різними, які виставляють шок-контент, як вони там сваряться. Я розумію, що це все награно, зроблено спеціально для аудиторії, щоб на тебе підписувалися.
Розлучаються, одружуються, там якісь ще плітки.
Так, це все, це все така шоу-програма. Я люблю, коли стосунки справжні. І я розумію, Що кожна пара проходить серед, ну, через якісь негаразди і так далі. Якщо дійсно там, от особливо останні півроку, стільки розлучень і у блогерів, і у відомих зірок, і так далі, і всі ж дивляться, о Боже, о Боже, це все карантин винуватий.
Так, я пропоную не підтримувати цей хайп. Дійсно, нехай родина буде міцною, так, будуть гарні стосунки.
Отак. Навіщо воно треба? Так.
Повертаємось, буду твоя. Все-таки, ну знаєш, є якесь завжди підґрунтя. Як з'являвся трек, чому виникли такі тексти, де вони виникли, розповідай.
Насправді мені цю пісню запропонували ікс Music, це така дуже класна студія звукозапису, вони пишуть пісні, роблять аранжування, тобто взяли цю пісню під ключ. Так. І коли я до них прийшла, вони мені презентували чотири пісні, серед яких була «Буду твоя», і я сказала, що дякую за всі три, я знаю, яка мені підходить. Ця пісня, мені треба її послухати ще вдома, подумати, презентувати своїм найбільшим критикам, чоловікові, мамі, от, тому що це перші, хто мене отак от одразу критикують за все. От, і дійсно подивилася реакцію, і так, так, це круто, хіт треба брати. Взяли цю пісню, я приїхала записувати таку першу демо-версію, шукати тональність для себе цієї пісні. І так сталося, що аж записали її з одного разу, отак от, е- і все. Але потім, коли я послухала, зрозуміла, що я була в якомусь такому дуже, не знаю, чи не депресивному, а дуже серйозному настрої, не ліричному, а саме серйозному.
Ліричному, серйозному, так? Серйозному, так?
Такий дуже серйозний голос в мене був. І ні, ця пісня не така має бути.
Ну, ти серйозно стверджувала, я буду твоя, я переконана в тому, так?
Так, але ця пісня, вона позитивна, вона несе світло якесь. І я поїхала, переписала, і знову за один раз ми все зробили. І отак, як ви її чуєте, отак ми і зробили.
Але мені видається, коли буде живе виконання, вона завжди буде звучати інакше, так, і будуть з'являтися якісь нові барви.
А вже ж. Так.
Але все-таки, ти сказала, є основні такі критики, так?
Так.
Мама і чоловік, ти знаєш червоні лінії, от якщо ти принесеш якийсь текст, що вони сто відсотків його забракують. Або, наприклад, якісь меседжі, які, ну, сто відсотків вони не захотять, щоб вони відправлялись саме від тебе.
Насправді немає саме ліній таких чітких. Є поняття, я просто сама для себе розумію, яка моя творчість має бути. Я дуже серйозно останні роки думаю над тим матеріалом, який пропонують, як його робити. Ми дуже часто із тих демо-версій, які відправляють для мене різні композитори, ми змінюємо пісню кардинально. І в ритміці, і в аранжуванні я от відчу... як я відчуваю, так я і пояснюю саунд-продюсеру, аранжувальникам і так далі. От, тому все залежить від того, що я бачу. Вони можуть критикувати саме якісь моменти, там в вокалі щось можна змінити, можна якесь аранжування трошечки, але мій вибір ніколи не критикують, тому що це моя творчість.
Прекрасно. До речі, зараз ті, хто, знаєте, сьогодні вже почує цей трек, або е, почує його на радіостанції, або там на якихось носіях, і е, поки що не зорієнтувався, хто це, у Google вийшла така класна штука, можна наспівувати, можна насвистувати.
Так, так. Я пробувала, в мене не вийшло.
Е, так, не вдалося ще, так?
Не вдалося.
Але це дуже прикольно, тому що дійсно ми можемо якомога швидше познайомитися із треком і потім швиденько зрозуміти, а, так це ж мій улюблений так?
<laughs> Так, У мене була історія з цієї ситуації. Я завжди думала, що Шазам програма має також отак от розуміти пісні. Я постійно, коли от вона тільки вийшла, я щось співаю, а воно не розуміє. Я щось співаю. Я кажу, боже, це я так погано співаю, що Шазам мене не розуміє. А так сталося, що зміг.
Ось так. А тепер можна, можна і погано співати, а все рівно зрозуміє, так?
<laughs> Так.
Але дивись, все-таки не лише виконавиця, радіоведуча та тревел-блогерка.
Так.
Так, і я так розумію, що зараз був такий певний період, коли карантин був не дуже жорстким, була можливість трішечки подорожувати.
Угу.
Я навіть побачив, є одна із світлин, яку я запропоную також зараз візуалізувати. Розкажеш, де ти, де ти була. Зараз дочекаємось.
Добре.
Але все-таки я так розумію, що час для подорожей був, так?
Був по Україні, а вже ж, нікуди ми не могли вилітати. Я дуже багато подорожувала до карантину за кордоном, в різні країни. От, фанатію від Азії останнім часом, дуже хочу її розкривати і розкривати для себе. А, але от карантин, якби у всіх був однаковий, ніхто не міг там на якихось чартерах окремо, ну не знаю, може хтось із багатіїв і міг, але ми цього точно не можемо. От, і вирішили кататися Україною, а вже ж, при тому, що я Україну дуже люблю, і в Україні багато місцевин. Це Запоріжжя, це Запоріжжя.
Ось одна з них – це Запоріжжя, так?
Так, отам можна позаду бачити дамбу Запорізьку.
А, до речі, так, бачите, я, я звернув увагу на, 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 так, на Хортицю і дійсно, дійсно Запоріжжя.
А це острів Хортиця. Так. Так, це Запоріжжя. Насправді я була в Запоріжжі перший раз, там живуть мої друзі.
Угу.
Вони мене дуже-дуже давно кликали, приїжджай, приїжджай, і якось не було нагоди. А тут ми вже вирішували, куди ж їхати по Україні, дивитися, що. І поїхали, і вони нам таку круту екскурсію зробили навколо Хортиці. Ми каталися на гідроциклах по воді і дивилися природу. І я була в шоці, що в такому індустріальному місті, як Запоріжжя, там, де настільки багато заводів, фабрик, острів Хортиця не, не забудований.
Збереглись такі, да, місця. Так.
І він великий, він дуже великий, і там дуже красива природа.
Так. Але знаєш, все-таки там, де були справжні козаки, там не на мотоциклах, на квадроциклах, там на конях, там верхи потрібно, так.
На конях. Так.
Де ще подорожувала, який, знаєш, цікавий досвід, от, власне, за цей карантинний період?
Весною, коли було вже пом'якшення карантину, ми подорожували в найближчі області, в мою рідну Черкаську область, бо я народилася в місті Черкаси. От, також в Житомирську область ми каталися в різні каньйони, кар'єри були. Я дуже рекомендую з'їздити на Буцький каньйон в Черкаській області. Це справжня Швейцарія. В моєму інстаграмі можна подивитися картинки.
Так, там прекрасні світлини, дійсно.
Так, дуже красиві такі скелі, і там є вже давним-давно закинутий перший, перший АЕС, перша АЕС чи гідроелектростанція, я не пам'ятаю. Ну, вона вже розвалена, і вона там перша в Україні була, і вона там є. Я навіть в шоці була, що вона там є. От, Коростишівський каньйон, кар'єр дуже розкручені, але теж дуже цікаво подивитися.
Так, от ти кажеш, дуже розкручені, знаєш, я зрозумів, що є така певна тенденція. Обирають ті локації, які будуть вдалими для Інстаграму, для потім гарних світлин, так?
Так, а вже ж.
Але все-таки виявляється, тому що я теж трішечки подорожую, і, наприклад, коли я відвідав Сумську область і відвідував там і їхні якісь ну, цікаві об'єкти, е, чи охоронці, чи екскурсоводи мені говорили: слухайте, та розповідайте про наші місця, тому що люди не їдуть. І порівнюють там з нашою сусідньою Польщею або іншими, там, кажуть, якийсь мінімальний об'єкт, розкрутили історію, додали якихось там цікавих фактів, або ж навіть зробили якісь, ну, казкові, казкові такі замальовки, і люди відвідують постійно.
Так.
А в нас немає такого.
У нас, на жаль, не розвивають внутрішній туризм. У нас в країні достатньо проблем, на які зважають, от, виділяють туди бюджети. Вже ж я розумію, що навіть в епоху ковіду, в принципі, дуже складно говорити про якийсь внутрішній туризм.
Ну так, не на часі зараз про туризм.
Так, але все одно я вважаю, що от міністерство...
Ну, це наша відповідальність зараз робити ці об'єкти е, з відомими, так, популяризувати, розповідати про свій досвід, так?
Так, так. На, наша так. Але все одно я вважаю, що мають бути бюджети на туризм. О, тому що дійсно в Україні нереально багато місць, неймовірних. Така краса. Я просто дійсно, от для мене навіть о, та сама Одеса відкривалася, Одеська область по-іншому. От зараз тільки в цьому році люди знайшли ту Санжейку, яка тепер в кожній світлині Інстаграму, тому що е, ніхто до цього її не бачив, а тут люди вже не знають, куди їхати на море, вже все позакривали, поїхали в Одесу, знайшли ту Санжейку, і там теж такі красиві ці глиняні пляжі.
Так, ну я маю надію, що ти обираєш не заради світлин, шукаєш цікаві. От ти знаєш, як ти обираєш маршрут?
Насправді я е, обираю і цікаві, і красиві, тому що все одно як тревел-блогер я маю заохотити людину приїхати туди. А заохотити – це візуалізація. На жаль, люди не будуть по словам вибирати, куди їм поїхати. Їм треба побачити, їм треба подивитися, що там класні фотки, що, що там є що дивитися, що там є якісь екскурсії. От, і насправді я що, щотижня випускаю в одному із онлайн-видань свою статтю, різні статті про цікаві місця в Україні. От е, зараз вже був і про парк Олександрію, про який, в принципі, багато хто знає, але багато хто туди досі не доїхав. Я от не розумію, чому.
Так, в тому то й питання. Ми знаємо, ми нібито пишаємось, але ми не маємо власний досвід і не маємо власних переживань відчути ті емоції, ті враження від землі, яку ми відвідали, так?
Так. Так. А є от Кам'яне село, наприклад, я про неї от тільки нещодавно писала, що ти приїжджаєш, а там камені різної температури. От ти десь стаєш, воно прям гаряче кипить. Десь воно холодне. Звідки? Ну, що це таке?
От здавалось би, дійсно, якби це було за кордоном, ми б про це писали, розповідали, купували б тури, так.
Ми про це знали. Так.
А коли це на рідній землі, е, ну, на жаль. Але все-таки повертаємось до творчих таких, знаєш, речей. Е, ну, «Буду твоя» – це ж не єдине, що зараз відбувається у твоєму житті. Я так розумію, є плани, є, є, е, і є час, тому що карантин.
А вже ж.
Розповідай, дуже коротко, творчі плани.
А вже ж карантин е, зробив так, що ми не можемо робити концерти, не можемо активно виступати. Хоча наприкінці літа я зробила таку дуже прикольну вечірку е, на одній з відкритих локацій в місті Києві, таку кубинську вечірку, де презентувала свій, е, ко- свою концертну програму «Маракуя», де зібралися вже багато пісень, які я дуже хочу зібрати в альбом, але якось руки до цього ще не доходять. От сподіваюсь, може, дойдуть. Е, зараз уже навіть ще є одна пісня, яку можна вже хоч завтра презентувати, але поки що ми її зберігаємо на інший час, бо зараз буду твоя. Тому планів в гори, а що нам буде реальність надавати, яку можливість надавати, тоді будемо бачити.
Так, ну я бажаю, щоб відбулось все, що заплановано. Дійсно, має бути альбом, мають з'являтися нові треки. І дійсно, щоб нам не заважав ні карантин, ні е, та пандемія, яка зараз глумиться над українцями і над всім світом. І давай ми всі разом скажемо: друзі, одягайте маски, так, бережіться е, і знайте, що це скоро минеться, так, якщо ми будемо відповідальні.
Так. Та бережіть своїх рідних.
Дякую, дякую. Співачка Marietta була гостем нашої програми. Це проект TheGuest. Слідкуйте за нашими ефірами.